Вади слуху – досить поширена проблема сьогодення. Проблеми зі слухом можуть розвиватися в одному або обох вухах. До повномасштабного вторгнення у Добропільській громаді перебувало 9 дітей з порушеннями слуху. Днями юні мешканці міста отримали спеціальні апарати для покращення слуху.
Було виділено нам кошти з міського бюджету, і ми змогли придбати 7 слухових апаратів для п'ятьох діток. Двом діткам ці апарати на два вушка потрібні, а троє діток мають на одному вушці кохлеарний імплант і на друге потребує для підсилення звуку апарат. Коштує один апарат приблизно 106 тисяч.
Більшість дітей борються із поганим слухом майже від самого народження, кажуть батьки. І така допомога сьогодні вкрай доречна, адже слуховий апарат – річ не з дешевих.
Це дуже важливо, особливо для навчання, для розвитку. Ми такі довольні, бо це дуже дорого і непід'ємна сума для нас. І це такі класні взагалі апарати, вони підлаштовуються і під телефон, тобто дитина буде чути свій телефон і може слухати музику, що їм не можна слабкочуючим дітям. Ми прям в захваті.
Нам, звичайно, це дуже важливо. У нас дитина оглухла в рік і 4 місяці. Ми зробили кохлеарну імплантацію. На одному вушці кохлеарний імплант стоїть. Для того, щоб краще було чути, звичайно, ми однаково налаштуємо апаратики.
Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Добропілля спеціально для «Капрі Ньюз».